Привіт, мої допитливі! Ельф-листочок запрошує вас вирушити потягом до квіткової країни. А для цього треба зібрати вагончики з номерами від одного до п'яти. Ось перший вагончик з цифрою один, наступний з цифрою два, потім з цифрою три, далі цифра чотири і остання цифра п'ять. Ось і зібрали ми всі вагончики. Давайте перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять вагончиків. А зараз допоможіть діткам знайти свій вагончик. Кількість квіточок на квітках відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіточки у діток на квітках та знайдіть необхідні вагончики. Скільки повинно бути квіточок у пасажира вагончика номер один? Так, одна. А якщо у дівчинки на квітку три квіточки, то де буде її вагончик? Так, правильно, з цифрою три. Порахуйте всі квіточки та посади дітей до вагончика. А зараз разом з ельфом листочком перевіримо, чи вірно ви знайшли діткам вагони. Ось ми і потрапили на квіткову галявину. Але погляньте, що трапилось з квітами. Вони загубили свої половинки. Допоможемо квіточкам та з'єднаємо їх. Відшукаємо для кожної квіточки свою половинку. Спочатку знайдемо половинку від першої блакитної квітки. Де вона? Правильно, з'єднаємо цю квіточку. Тепер знайдемо половинку для другої червоної квітки. Так, ось її половинка. Молодці! Знайдемо половинку для третьої жовтої квітки. Де вона?
Все правильно, малята. Молодці. І остання, четверта, фіолетова квітка. Ось ми знайшли її половинку. Діти, ось ми і зібрали квіти. Назвіть, будь ласка, якого вони кольору? Блакитного, червоного, жовтого, фіолетового. А чим ще вони відрізняються? Правильно, вони різного розміру. Щоб вони не загинули, їх необхідно посадити. І для цього потрібні горщики. Скільки нам потрібно горщиків? Як довідатися? Так, треба порахувати квіти. Скільки квіток? Один, два, три, чотири. Всього чотири, тож горщиків нам потрібно чотири. А чи однакові вони за розміром? Ні, різні. Яка перша квітка? Велика. А яка остання квітка? Маленька. Необхідно й горщики підібрати відповідно розміру. Великій квітці великий горщик. Самий маленький самий маленький горщик. Ось так. Молодці, малята. Малята, а зараз я пропоную разом з ельфом листочком пригадати, скільки вагонів було у потязі. Яка цифра відповідає першому вагону, а яка цифра відповідає останньому вагону? Для кого ми шукали половинки? А скільки нам було потрібно горщиків, щоб посадити квіти? Молодці! Дякую за увагу! До зустрічі, любі малята!